Друзі, вітаю! 18 січня, 25 рік. Ми зараз на Франківщині. Бачите як. Позавчора були на Тернопільщині, ну ви бачили, скільки там снігу. А тут отако. Сьогодні вирішили поїхати з розвідкою, подивитися, що тут коїться по зимовим грибочкам. Ми в цих лісах були, але тільки влітку і осінню. Що тут в січні, не знаємо. От і подивимось. Як завжди, все вам покажемо. Ну що, друзі, запрошуємо вас з нами на лісову прогулянку. Айда! Сьогодні ми в нашій звичайній компашці, я, Іріша і наші собакени. По прогнозу, друзі, обіцяли сьогодні десь плюс 7 градусів. Ну от, але приїхали в ліс, тут всі 10 градусів. Ну, як весною. Ну. Після вчорашньої, да? Позавчорашньої, да, цей зимової казки.
Сьогодні як весна.
Ну, як весна, бачите як, ну. Отако. Там в коментарях питали, де ви стільки снігу знайшли? Ну, от тако, друзі. В деяких місцях ота хвойна посадка, бачили, да, скільки там снігу. Ну, а тут взагалі практично нема. Взяли знову з собою маленького зимового кошика. Іди знай, може щось тут є. Повторюсь, ми тут в такий час ніколи не були. Влітку тут збирали біленькі грибочки. Ну, не саме в цьому місці. Жекері, пішли. Трошки далі. Підберезники, підосичники, по весні тут багато саркосцифи є. Але подивилися, це не перше місце, де ми зупиняємося. Саркосцифи тут нема. Ми вже вам показували маленькі саркосцифи 25-го року. Ну, я казав там, що то перші місця, де вони з'являються. Ну, там вони ще маленькі. А собаки бігають. Гарно їм тут. Молодий ліс, берези багато. Є старі пні. Тому і тут зупинилися. Ну що, нічого, да? Взагалі, друзі, ніяких. Ні поганок, ніяких грибів. Трутовичків і то нема.
Ні, там були, але такі вже аж падали.
Були? Попадали, старий. Отут лісова дорога така. Стара, заброшена. Ну, там трошки далі машину залишили. І тут до чого я? От з лівої сторони тут такий більш молодий ліс. А от через цю лісову дорогу там полоска такого старого ліса. І ми бачили, за ним йдуть хащиці. Тут нічого нема, тому зараз перейдемо на ту сторону, подивимось, що там.
Більба ось, воно, біленький зі снігом злився. <laughs> Ну, бачите, на лісовій дорогі тут сніг. А з тої сторони взагалі сніга нема. Ну зараз ближче підійдемо, подивимось. Дивись, да, Іріша? От точно снігу взагалі нема, да, тут? Отако. Сонечко тут більш пригріває, тому і снігу нема. Ну, може, і більше шансів тут щось побачити. Ну, от і наша перша знахідка. Це тогорічні гриби, один, от другий. Ну, це, скоріш за все, підгруздок. По формі такий чорний вже. Геть згнів. Трошки вітерець тут відчувається. Іріша там побачила декілька трутовичків. І в мене тут. Ну, бачите, в цьому лісі хоч щось є. Бо прогулянка, то все зрозуміло, але ж хочеться побачити хоч якісь грибочки. Ну, в ідеалі то їстівні. От 4 грибочка. Не знаю, що це. Ну, один зірву. Ну, вже старий. Бачите як. Може, тому що тут сніга менше. Тому і попадаються. Може, тут і взагалі не грибне місце для зимових грибів. Ми не знаємо, але зараз саме час це перевірити. Тому що зимові грибочки зараз є. Фламуліна є, гливи є. Тут вже сніг. Ну, тому що тут трошки схил вниз іде. І сонце вже не так світить. О, тогорічний грибочок. Що в тебе? Нічого, каже, поки.
Багато коментарів, ми випускаємо коротесенькі такі відео, ну, спогади. Що ви брешете, зараз білих грибів нема. Друзі, невже є такі, що не відрізняють наше відео, де спогади, а де в реальному часі? Ну, понятно, що там я в футболці, все зелене. Понятно, що то не зима. Ну. А що ти там в руках тримаєш?
Та ось, бачиш, то, що я знайшла такі, не знаю.
А ну, дай хоч глядачам покажу, що там в тебе. Бо я там теж познаходив різні гриби тогорічні. Старі. А ну. Ну да, щось схоже на якийсь трутовик. Все рівно гарно, да? Така погода сьогодні, ну. По прогнозу обіцяють, що за 3-5 днів йде похолодання. Не знаю, як воно буде, але зараз друга половина січня, і ми якось так зими не відчуваємо. Теж якісь трутовички у мосі. Щось я подивився в кошика. Ножика тут нема. Не знаю, або він в машині залишився, або я десь загубив його. Скоріш за все, в машині. Дивіться, ще грибочки, теж старі. До речі, схожі на опеньки. Або ложні опеньки. Вже не зрозуміло. Коротше, Ріш, сьогодні такий день. Одні старі гриби. <laughs> Тогорічні. Друзі, ну, ми знали, куди їдемо. Ну, маю на увазі, що розвідка. Тому воно ще трутовички. Ну, з цієї сторони ліса від дороги більше зустрічаються різних грибів. Не їстівних, старих, але все рівно. Шукаємо зимові опеньки, гливу. Поки що нічого. Дощовик. О. О. А собаки бігають, носяться.
Один день були вдома і скучили, бачите як. Ріж, в цій хащиці, напевно, нема сенсу йти. Ну, то, що попереду там. <clears throat> Давай трошки ліворуч зараз. Да, отак іди в ту сторону. На межі походимо старого лісу цього і хащиць. Подивимось, що там. Та і будемо, напевно, потихеньку повертати. Ми так недалечко, але все рівно. Трошки є, пройшли. Ще деякі грибочки. А ну що це? На гіляки ростуть. А ну. Ух ти. Та якісь грибочки незрозуміло. Під шляпкою, знаєш, як голки. Як у йожовіка, щось таке схоже. Але не знаю, що це. Що там, щось є? А де Жека?
Бачиш,
Ага. Ну, щось старе. А може, до речі, і фламуліна. Але вже стара. Це якийсь трутовик чи що? Якийсь паразит. На пеньочку. Дивимось і вверх, і на землі. Місця гарні, але по зимовим грибочкам щось тут нічого нема. Це Франківщина, неподалек від Тлумача. От носиться, ну. Жека, вперед, пішли. Глянь. От їм гарно, да? Гриби, не гриби, то неважливо. <laughs> Головне побігати. Ну, до речі, нам також, в принципі, прогулянка теж полюбляємо, да, ну.
більше прогулянка.
Зато точно будемо знати, що тут, в цих місцях, зимових грибів нема. Хоча рік на рік не приходиться, знаєте як. В цьому році нема, в наступному буде. Але зараз як є. Жекі. А ну, фу, Жека. Якісь екскременти дикого звіра. От норка якогось звіра невеличкого. А от із цієї сторони хтось тут живе. Та ще й земля, бачите, свіжа. Отако. Красиві трутовички такі. І тут вони. Марсюш, що там унюхав? Глаз да глаз треба, ну, за ними, ну. Як прогулянка, друзі. Ну, отако. Просто супер. Але сьогодні ми без грибів. Собаки набігались, ми свіжим повітрям подихали. Подивилися, що тут по цим місцям в цей час року. Зимових грибів тут нема. Але з розвідкою теж треба їздити. Так що будемо збиратися ми додому їхати. Там десь метрів 50 до машини залишилось. А з вами, ну як завжди, друзі, до зустрічі у лісі. Пока. Ну-ка дивимось, є ножик чи нема ножика? Є ножик. Все ж таки залишили у машині.